Зробити автоматичні субтитри в Capcut. Заходимо в Capcut. Натискаємо новий проект. Вибираємо відео.
We're going to encourage teens to
Натискаємо на флажок тексту автоматичні субтитри. Тут обираємо джерело аудіо, англійська мова. Вибираємо анімацію, якщо потрібно, і натискаємо готово. Після чого чекаємо, коли автоматичні субтитри завантажаться на відео. Як ми бачимо, автоматичні субтитри завантажились. Тепер ми трішки їх підрівнюємо, для того, щоб вони виглядали красиво. Зробимо для них пізніше якесь оформлення. І будемо відповідно далі перекладати фрази англійської на нашу мову.
encourage teens to step away from Instagram if and when they're using Instagram late at night.
Так, дивимось відео, чи воно все правильно перекладає за нижніми субтитрами.
We call this new feature Nighttime Nudges. Now, I talk to parents all the time about their concerns about their children and teens using social media, using phones, using screens late at night. One of their top
Так, ми бачимо, що вона все правильно переклала, як нам потрібно. Тепер відходимо трішки назад, натискаємо на редагувати, копіруємо текст. Скопіювали текст, видаляємо текст. Тепер заходимо на клавіатурі в три крапки, в перекладач, обираємо мову, з якої будемо перекладати на яку. В моєму випадку це англійська і українська. Далі в нас все правильно переклало. Далі, відповідно, підправляємо ці субтитри і робимо все так само з наступними субтитрами.
І на цьому ми будемо завершити. Ось так легко зробити автоматичні субтитри, наклавши на них українську мову. Без жодних проблем. Підписуйтесь на канал.